Пані Ольго, питання, власне, до вас, як представника парламенту. Що потрібно зробити, щоб інтенсифікувати попит народних обранців до роботи Рахункової палати? <laughs> Власне, чому, чому так мало депутатів співпрацюють?
До України потрібно приводити в парламент тих народних обранців, мета яких буде е, зрозумілою, мета яких буде будувати справедливу, чесну, гідну державу, а не лобіювати чиїсь конкретні інтереси. Хочу зазначити, що Комітет охорони здоров'я не просто звернувся в Рахункову палату, я думаю, що ми перевиконали план, тому що з Рахунковою палатою ми провели, мабуть, за останні два роки понад десять спільних проєктів і п'ять разів звертались до Рахункової палати. І у мене є зауваження, я хочу, щоб Рахункова палата працювала скоріше, бо ми чекаємо на чергу інколи по півроку для того, щоб Рахункова палата виконала наш запит. І хочу зазначити, що, знаєте, інколи ви зазначили, що є закони, які дозволяють це робити ефективно. Я хочу сказати, що я не зовсім з цим погоджуюсь. Тому що коли орган контролю контролює формально, наведу вам приклад, регіональні закупівлі інсулінів, де області, це не центральний орган бюджет, а області, купували за гроші, це мова йде про п'ятдесят п'ять мільярдів. Ми проаналізували, як закупили п'ятнадцять областей, п'ять позицій інсуліна, де пройшли прозорі тендери. Так от, коливання ціни було понад сто тридцять відсотків на один той самий препарат. Одна область купувала його за чотириста гривень, а друга за вісімсот тридцять. І ми порахували, що якби всі купили по мінімальній ціні, то ми б отримали просто на п'яти позиціях інсуліну сто мільйонів гривень економії, за яку можна було би купити більше препаратів. Але всі наші звернення до Генеральної прокуратури, до НАБУ, до всіх контролюючих органів ми отримали відповідь, що закупівлі були проведені відповідно до чинного законодавства, бо на тендер вийшли три замовники, там запропонували суму чотириста, чотириста п'ять і чотириста десять, а на іншому вісімсот тридцять, вісімсот тридцять п'ять і вісімсот сорок. І шляхів е, впливу на ці деталі е, я не бачу, тобто не розумію, якщо ми підходимо формально. То саме відбувається зараз з міжнародними закупівлями. Я хочу зазначити, що я є автором закону про міжнародні закупівлі. Ми хотіли подолати корупцію в міжнародних закупівлях. І прийняли закон дев'ятнадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Що відбулося? В дві тисячі п'ятнадцятому році гроші були перераховані два і два мільярди гривень. В п'ятнадцятому році. На сьогоднішній день поставки не завершені, виконані на дев'яносто сім відсотків. Гроші шістнадцятого року були перераховані, виведені з України чотири мільярди в листопаді шістнадцятого року. На сьогоднішній день поставки здійснені на сімнадцять відсотків. шість мільярдів сімнадцятого року не укладені навіть договори на закупівлі. Але якщо Рахункова палата і контролюючі органи будуть перевіряти договори, підписані нашим центральним органом, вони скажуть, все відповідно договора. Чому? Тому що в договорі не зазначено термін поставок і термін придатності медикаментів. А це означає, що українські пацієнти, відповідно до цього закону, автором якого я є, на підставі того, що договор центральним органом виконавчої влади створено неправильно, а люди не отримують медикаментів. І якщо відповідні структури, і Рахункова палата, Генеральна прокуратура аналізують відповідність невиконання мети, як е, зазначив пан Василь, мета яка? Забезпечити народ України, громадян України за бюджетні кошти своєчасними якісними медикаментами. Все решта є лише інструмент. І для мене було би дуже важливо, щоб у нас був орган, який контролює суть, чи досягаємо ми мети невиконання формального, неправильного складеного договору, який шкодить народу, інтересам людей України, а чи досягаємо ми мети покращення життя і довіри до влади. Тому е, я вважаю і знов-таки хочу зазначити, що ми аналізували, Рахункова палата аналізувала діяльність громадської організації «Червоний Хрест». Е, величезні зловживання. Е, складно було собі уявити, що Червоний Хрест, який отримує десятки мільйонів бюджетного фінансування, взагалі ніколи не контролювався. Ніколи. Це був за десять років взагалі перший контроль і ніколи не звітувався про те, як він використовував кошти. Зрозуміло, що знайшли купу зловживань. Адже народ України є специфічний. Якщо він боїться бути наказаним, тоді все буде по закону. Перетинаючи кордон України, українці не перевищують швидкість, не сідають на підпитку за кермо, вони виконують закони, тому що знають, що там будуть покарані. Відсутність покарання в Україні, вона приводить до анархії і, власне, до того, що непослідовно захищаються інтереси громадян. Тому я дуже сподіваюся на зміну в форматі також роботи Рахункової палати, робота заради мети визначеної. І ця мета абсолютно мусить мати кількісні показники оцінки. Дякую.
І, шановні колеги, щоб більше дізнатися про звіти Рахункової палати і наскільки вони якісні написані, Офіс фінансово-економічного аналізу робить аналізи або зведену інформацію про звіти, які робить Рахункова палата. Ви можете з деякими ознайомитися на, на вході. Безпосередньо там є два звіти, про яких говорила пані Ольга, і вони, ну, вражаючі по своїй суті. Скажіть, будь ласка, ваша точка зору, що необхідно зробити парламенту для того, щоб підвищити роль Рахункової палати? Щоб звіти, які Рахункова палата генерує, робить, вони надзвичайно якісні, але є певні моменти, вони написані складною мовою, наприклад, і не всі народні депутати їх читають. Що повинен зробити парламент для того, щоб підвищити роль Рахункової палати і зробити її максимально ефективним функціонуючим органом?
Хотіла би зазначити, що народні депутати не тільки не всі звіти Рахункової палати читають, а інколи навіть закони не читають, ті, за які голосують. По охороні здоров'я, принаймні так точно. Хочу зазначити, що, безперечно, потрібно підняти якість народних депутатів, щоб вони розуміли цінність цього інструменту. І необхідно підвищити якість виконавчої влади і створити послідовність. Без цього сталого розвитку України, щоб Україна перестала бути залежною від політичних змін еліт, які приходять до влади і лобіюють ті чи інші інтереси бізнесу. І тільки тоді Рахункова палата стане справді реальним інструментом, коли ми від тієї країни, яку можна було назвати державу бандитом, в тому розумінні, що держава могла забрати бізнес, держава могла вчинити насильство над приватною власністю, держава могла зруйнувати, по суті, економіку підприємства. Ми в такій державі з вами жили. Яке завдання у нас стоїть? Збудувати державу-сервіс, де не буде різниці, хто очолює профільне міністерство, чи профільний комітет, чи хто є народним депутатом, де потреби людей будуть задовольнятися. Проміжний етап між цими двома державами, державою бандит і державою сервіс, є держава-партнер. Партнер – це є той, кому ти довіряєш, делегуєш повноваження, але і перевіряєш на кожному кроці. І от в той момент, коли в парламенті будуть ті люди, які готові Разом з народом, разом з громадами будувати державу-партнера, яка може бути контрольована на кожному кроці, і тільки тоді їй люди почнуть довіряти. Тільки тоді, коли якість парламентаризму у нас підвищиться, тільки тоді можна очікувати, що реально Рахункова палата запрацює як інструмент. Але до цього часу її потрібно зберегти, покращити, зробити так, щоб вона реально могла оцінити наш стратегічний рух вперед, а не тільки виконання маленьких тактичних завдань в межах того чи іншого договору, що є дуже важливо. Тактичні завдання, але і стратегічний рух на збереження цінностей.